Святом, друзі, вітаю, ікони Божої Матері, Знамення. Рівненська область, село Вілія. Хресний хід завершується, ікону заносять до храму Знамення, люди будуть прикладатися. Паломників, як завжди, найбільше за рік у цьому селі. Ось досить багато. Автобус приїхав, машин. Хто чим міг, добиралися на свято відзначити. Великий гарний храм великомучениці Параскеви П'ятниці, тут також свято. От, але, мабуть, найбільше саме сьогодні. Хай Матір Божа, друзі, всіх береже нас. Сьогодні ми, як ніколи, звертаємося до неї. Сьогодні Міжнародний день захисту дітей, і так іронічно сьогодні бомбардувала Росія Київ і, і загинула дитинка, наскільки от відомо з новин. Нема слів, друзі, будемо звертатись до Матері Божої, до її, її пречистого омофора. Надіємося, що вона покриє, да, діток наших і люд наш, який страждає. Усіх тих, хто приймає біженців, ми знаємо їх досить багато. От, це найголовніше справа милосердя сьогодні, як для християн наш, як для нас, як для християн. Це важливо пам'ятати, розуміти кожний в міру своєї можливості. Пресвятая Богородице, спаси нас.